В Парижі відгримів саміт коаліції охочих, де були присутні європейські лідери, а також Володимир Зеленський. Після цього саміту була телефонна розмова з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Європа просить накласти сильніші санкції С Ш А на Росію і дотримуватись тих, які існують, кращий контроль. В свою чергу Дональд Трамп каже: європейці, не купуйте російську нафту, а також тисніть на Китай. Сьогодні четверте вересня, четвер. Давайте оглянемо з вами найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати детально розбиратися в найважливіших новинах, попрошу вас підписатися на мій ютуб-канал. Щодня для вас працюємо. Обов'язково поставте лайк, в коментарях напишіть зауваження, побажання, запитання, вашу рефлексію на те, що сьогодні відбувалося в Парижі і чому, до речі, забігаючи наперед, скажу, не працюють західні країни і С Ш А єдиним фронтом. І, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Давайте разом просувати україномовний контент, а також протидіяти російській пропаганді. Що ж, нагадаю вам, що сьогодні, четвертого вересня, в одинадцять тридцять в Парижі за київським часом відбувся саміт коаліції охочих. Фізично на саміті були присутні президент України Володимир Зеленський, президент європейських інституцій Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, Антоніо Кошта, президент Фінляндії Олександр Стубб, також прем'єрка Данії Метте Фредеріксен, прем'єр Польщі Дональд Туск, звичайно ж, Еммануель Макрон, і в онлайні було дуже велика кількість інших лідерів європейських країн, серед яких, звичайно, Кір Стармер, Британія, Мелоні, Італія і Фредріх Мерц, Німеччина. Про що вони домовилися, про що говорили, давайте з вами проаналізуємо. Макрон на спільній прес-конференції після цієї зустрічі з Володимиром Зеленським заявив наступне, що тридцять п'ять країн погодилися надати Україні гарантії безпеки. Цитую: «Наш підхід до гарантій наступний. По-перше, жодних обмежень до формату української армії, жодних обмежень щодо розміру сил чи спроможностей. Також ми хочемо надати можливості Україні відновити українську армію, аби вона могла стратегічно стримувати будь-яку потенційну агресію, каже Макрон. І далі каже, і саме для цього ми збирали внески від усіх країн. Він додав, що другим елементом є сили стримування, які гарантуватимуть безпеку в Україні. Каже, що сьогодні двадцять шість країн формально дали свою згоду надіслати або сили контингенту в Україну, або внести певні засоби для підтримання цієї коаліції, для забезпечення безпеки України на морі або в небі. Це сили не для того, щоб вести війну проти Росії, а гарантувати мир. І також Послати стратегічний сигнал, аби запобігти відновленню боїв. І тут вже виникає в нас питання логічне. Ці двадцять шість країн або контингент, або допомога контингенту. Це виходить так, що одна країна може надіслати якесь військове формування, а двадцять п'ять будуть їм допомагати. Нічого тут нам не зрозуміло. Плюс, який в них буде мандат? Він каже, не для ведення війни, а для забезпечення миру. А якщо ж Росія нападе, а повірте мені, вона буде шукати змоги це зробити, як тоді будуть ці війська себе поводити? Ну, рухаємось далі, ще проаналізуємо. Також президент Франції заявив, що в майбутньому відбудуться контакти між США та Росією, і країни коаліції охочих дали сигнал, що ці контакти мають бути результативними. Макрон заявив, ми чітко даємо сигнал, що всі сигнали повинні перетворитися на реальність, що було погоджено два тижні тому, що має бути зустріч двох президентів, потім має бути тристороння зустріч та чотирьохстороння, мається на увазі вже з коаліцією охочих. Якщо Росія буде відмовлятися від конкретних переговорів про, про мир, то ми дамо чітку відповідь на цю відмову Росії. Ми завжди були на боці України. І тут мені цікаво, яку відповідь ви дасте, коаліція охочих, тому що згодом в телефонній розмові Трамп сказав, що припиняйте купувати ойл, тобто російську нафту, а Чехія купує, Угорщина, Словаччина купують російську нафту, а Франція, президент Франції, хай би про це згадав, Іспанія і Бельгія купують скраплений газ російський. Ось про що треба говорити. До речі, на запитання журналістів щодо кількості військових, які союзники можуть відправити Україні, Макрон відповів, що не готові розповісти ці деталі. Також він йому сказали, що от Німеччина і Польща вже казали, що не будуть відправляти своїх військових. Він також оминув е, цю розмову. Згадав він про розмову з Трампом. В найближчі тижні ми визначимо чітко, який буде внесок Америки в цю коаліцію, сказав Макрон, зазначивши, що американці брали участь в усіх етапах процесу роботи над гарантіями безпеки. За його словами, на зустрічі було все прояснено. Внески європейських країн і країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, а також Канади. Каже, ми визначили перші зобов'язання, вторинні зобов'язання для того, щоб припинити війну. Це все було погоджено сьогодні з президентом Трампом. І тут я хочу нагадати, давайте ми з вами пригадаємо і реагуйте в коментарях, тому що після зустрічі вісімнадцятого серпня в Білому домі, де були ті самі європейські лідери Трамп і Зеленський, після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці шістнадцятого числа, нагадаю вам, що було озвучено, що найближчі десять-дванадцять днів будуть озвучені гарантії безпеки і очолить цю коаліцію державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Де він? Ви його десь бачили? Ні, його не бачили. Натомість на цю зустріч прибув хто? Правильно, Стів Віткофф в Парижі був присутній на зустрічі коаліції охочих. Це спецпредставник Трампа по хотілках Москви, інакше не скажеш, тому що він завжди ретранслює, вже п'ять разів бачився з Путіним, те, чого хоче Москва. І завжди так питання ставиться з боку Віткоффа, а от е, Кремль погоджується на, на ті, на ті умови, Кремль на обмін території хоче, Кремль пропонує вийти з Донецької області. Кремль щось там пропонує. Таких посередників нам не потрібно. І де ж, врешті-решт, спецпредставник по Україні? Це ж зустріч коаліції охочих щодо України. Де Кіт Келлог? Його немає. Далі давайте про прес-конференцію спільно з Володимиром Зеленським. Що сказав наш гарант Конституції? Президент України заявив, що вже є основа і бажання майбутніх гарантій безпеки для України і готуються відповідні документи. Є базова рамка гарантій безпеки. Сильна українська армія і є, є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Це передбачає фінансування та постачання зброї. За його словами, присутність армії європейських країн точно буде в Україні в межах гарантій безпеки. Проте від яких саме країн і яка кількість військ поки не розголошується. Український лідер також зазначив, що європейські виробничі лінії, отут вже треба чіткіше, до речі, нам звернути увагу, працюють поки недостатньо. Обсяг, швидкість мають бути більшими. Водночас, зазначив Володимир Зеленський, шістдесят відсотків, дві третини всієї зброї, яка використовується на фронті, є вітчизняною. Також, каже Володимир Зеленський, розглядається новий формат щодо протиповітряної оборони і захисту неба. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від С Ш А, тому що технічно від них багато в цьому форматі захисту неба залежить, будемо раді поділитися інформацією. Що ми бачимо? Тобто нічого немає. Хоча Трамп обіцяв, що, можливо, буде якісь гарантії для е, закривання неба в Україні, але і цього чітко немає. Також Зеленський додав, що членство України в Є С винесено в окремий пункт гарантій безпеки. Бачимо, вже про НАТО взагалі ніхто нічого не говорить. Вже вступ в Є С – це гарантія безпеки. Зеленський також прокоментував розмову європейських лідерів з Трампом. Каже, детальна розмова про те, як, підштовхуючи ситуацію до миру, найголовніше тиск, зокрема економічний, щоб змусити Росію до припинення війни. Ключ до миру, каже Володимир Зеленський, позбавити російську машину війни грошей і ресурсів. Ми також порушували питання про максимальний захист українського неба. Ми розраховуємо на цю програму. Ми домовились про подальші контакти. Окремо Володимир Зеленський прокоментував нещодавно пропозицію Путіна провести зустріч в Москві. За його словами, Росія робить все, щоб відтермінувати зустріч лідерів. І як він це каже, Володимир Зеленський? Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене до Москви. Я вважаю, що коли хоче, щоб зустрічі не було, то треба запропонувати мене в Москву. Тому я думаю, що коли Росія почала говорити про зустріч, це вже непогано, але поки що ми не бачимо їхнього бажання закінчити війну. Ну от знову ж таки, ми розуміємо, що Стів Віткофф, який був в Парижі, він знову ретранслював і передав, чого хоче Москва, чого хоче Кремль, чого хоче Путін. Взагалі ця риторика не підходить, коли приїжджає спецпредставник Трампа і каже, слухайте, а Путін хоче. Та байдуже, що хоче Путін.
Кір Стармер, який був в онлайні, взагалі видав феноменальну новину. Каже, учасники коаліції охочих повідомили про готовність постачати Україні ракети далекого радіусу дії. Про це він заявив за підсумками коаліції охочих. Політик попередив, що російському диктатору Володимиру Путіну не можна довіряти і що президент Російської Федерації навмисно затягує мирні перемовини. Цитую Стармера. Це ще раз підкреслили безрозбірливі атаки в Києві минулого тижня, які завдали значної шкоди будівлям Британської ради та делегації Є С. Прем'єр-міністр наголосив, що група має непорушну обіцянку Україні підтримувати президент, підтриману, перепрошую, президентом Трампом, і що зараз очевидно, що їх їм потрібно піти ще далі, щоб чинити тиск на Путіна з метою припинення військових дій. Тому Стармер привітав нові заяви деяких союзників України про постачання Києву ракет великої дальності. Ну, почнемо з того. Міністр оборони Гілі приїздив до Києва, він був біля цього будинку Британської ради і бачив ці наслідки. Про далекобійність від Стармера давайте поговоримо. Про які ракети йдеться мова? Можливо, про Тауруси німецькі, ну, Фрідріх Мерц не передає їх. А які тоді далекобійні має на увазі Кір Стармер? Storm Shadow і Scalp, французькі і британське виробництво, так ви навчені припиняли їх нам надавати і надаєте. Тут питання, що ви не дозволяєте ними бити по території Російської Федерації, вірніше США також проти. Чи, можливо, він мав якісь інші ракети, але про інших ракет немає Європа. Можливо, ці от ЕРАМ, про які домовились на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, які Україна цього року може вже отримати. Нагадаю вам, там дальність польоту чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто, фактично, Кір Стармер нічого нового не сказав. Знаєте, є така проблема європейських політиків, в тому числі, повторювати на важливих подіях, не маючи ніякої інформації, повторювати вже ту, яка була відома. Тому що про які нові крилаті ракети говорить Кір Стармер. Може, ви про якісь нові чули, які там будуть надавати? Ні, нічого немає. Він просто повторив те, що і так є на процесах і працює. Далі хочу вам сказати, що Bloomberg передає, що отут знову ж таки перекочування бочки від європейців до США, від США до європейців. Що перед зустрічю коаліцією охочих і перед розмовою з Трампом, особливо це лобіював Еммануель Макрон, що Європа буде намагатися лагідно тиснути і просити Європейсь... Сполучені Штати Америки, аби вони вводили санкції проти Росії і проти країн, які купують енергоносії. Натомість в телефонній розмові Дональд Трамп розповів, до речі, це ретранслював Володимир Зеленський, про те, з коаліцією охочих, президент Трамп був дуже незадоволений тим, що Європа досі купує російську нафту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую: серед іншого є дві країни – це Угорщина та Словаччина. Коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми у відповідь атакували їхню енергетику, на якій вони заробляють гроші і витрачають потім на зброю, то саме ці дві країни жалілися президенту Трампу на те, що Україна така погана, вона зменшує можливості отримання відповідної нафти, сказав Зеленський. Президент додав, що Україна знайшла такий вид санкцій проти російського нафтового сектору. Тут ми згадуємо Роберта Бровді, очільника сил безпілотних систем, який До речі, ролик продемонстрував сімнадцять миттєвостей серпня, він назвав їх, де е, нафтопереробні заводи були уражені Росією, і вона втратила двадцять п'ять відсотків е, переробних потужностей. І Зеленський каже, я радий, що сьогодні США відкрито говорять, називаючи ці країни, що вони допомагають російській машині війні, російській е, машині воювати. І нам потрібно всім це зупиняти. Але треба зрозуміти, дивіться, офіційно через Reuters повідомляє, Білий дім сказав, що європейці повинні тиснути на Китай, і аби Китай не заполоняв ринок Європи, то дуже зручно, тому що самі США не тиснуть на Китай, бо вони не можуть цього робити. Тобто вони можуть це робити, але отримують у відповідь мита на критичні елементи, напівпровідники в тому числі, які і рідкісноземельні ресурси, від яких США сильно постраждають. Тому вони не тиснуть, вони тиснуть на Індію. Самі кажуть Європі, давайте тисніть на енергоносії російські, відмовляйтеся від них і тисніть на Китай. Ну і от бачимо перекидання, пінг-понг. Європа просить е, США краще діяти, але ми знаємо, що ніяких санкцій не вводить Білий дім, хоча давно вже міг підняти мита країнам, які купують енергоносії в Росії. А на США натомість кажуть, Європа, давайте ви щось робіть. А я вам нагадаю, що Чехія, Угорщина, Словаччина купують російську нафту. У двадцять четвертому році Чехія, ми дуже дякуємо чехам і Петру Павлу за ініціативу снарядів. Але тут є подвійні стандарти, тому що допомога Чехії Україні, пряма допомога, не про, ми говоримо про снаряди, була один кома три мільярда доларів, а нафти в Росії Чехія купила на сім мільярдів доларів. Словаччина, Угорщина також. Вже казав я вам, Бельгія, Іспанія, Франція купують скраплений газ російський. Давайте відмовляйтесь. Ми вже з вами говорили, що в двадцять четвертому році ем, понад на двадцять мільярдів доларів європейці купили енергоносії в Росії і на два мільярди доларів менше допомогли Україні. Ми не благаємо там про допомогу, але ми говоримо фактами. Ось де є подвійні, подвійні стандарти. Ну і перед цим хочу вам сказати, що Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю виданню Le Point, де згадав про те, що найближчими роками Росія матиме ракети, які будуть бити на п'ять тисяч кілометрів, а відстань від Парижу до Росії два з половиною тисячі кілометрів. Ну, правильний сигнал європейцям, що ви дуже вольяжно поводитесь в умовах повномасштабного вторгнення і ризиків напасти на Європу, вони справді є. Так от, в виданні запитали його про можливий сценарій, південно-корейський сценарій, і наші ЗМІ дуже подали це, знаєте, що от південно-корейський сценарій, де по тридцять дев'ятій паралелі була Корея поділена і досі є Північна і Південна Корея. Володимир Зеленський роз'яснив, що ця модель підходить Україні, наші ЗМІ написали, що все, буде Південна Корея в Україні, але з економічної точки зору, тобто гарантій, а не з військового. Так от, Цитую Зеленського. Ви питаєте мене, чи може такий сценарій реалізуватися в Україні? Я відповідаю, що все можливо. Треба зазначити, що Південна Корея має великого союзника – Сполучені Штати Америки, які не дозволяють Північній Кореї захопити її. Тож все відносно. Південнокорейці все одно ризикують, сказав Зеленський в цьому інтерв'ю. Каже, за словам, за його словами, доки е, стиль керівництва Північної Кореї залишається незмінним, Південна Корея не може бути повністю захищеною. Ну і каже Володимир Зеленський, що, чесно кажучи, Україна рішуче налаштована отримати надійні гарантії безпеки, наприклад, системи «Петріот», якими володіє Південна Корея. Однак порівняти з Південною Кореєю порівняння має бути обмежене, тому що населення Північної Кореї двадцять мільйонів, каже Володимир Зеленський, а Росії сто сорок мільйонів. І не можна порівняти масштаби цих загроз. Загрози з боку Росії в п'ять, шість, а то й десять разів більші. Також додав Володимир Зеленський, що ідентичне відтворення південно-корейської моделі, тут важливо, ймовірно, не підійде Україні в планах безпеки. Натомість її економічна модель є хорошим прикладом. Ось як сказав Володимир Зеленський. Давайте ми підсумуємо. От зібралась коаліція охочих, що вони вирішили? Кажуть, є країни, які будуть відправляти якісь війська в Україну. Нічого конкретного. Ми, знову ж таки, нічого не маємо нового після цієї зустрічі коаліції охочих. Від США ніяких конкретних немає гарантій. Більше того, вони мали очолювати, Марк Рубіо, я кажу ж вам, очолювати е, це от гарантії безпеки і обговорення. Натомість Марко Рубіо нема, він випарувався. Немає Кіта Келлога, є тільки Стів Віткофф, який передає бажання Москви. І знову ж таки, гарантії безпеки – це та річ, яка буде після того, як вдасться про щось домовитись з Росією. А я вам просто нагадаю вчорашні заяви. Коротко. Лавров що сказав? За словами очільника Міністерства закордонних справ терористичної організації Російська Федерація, для досягнення тривалого миру слід визнати і закріпити в міжнародно-правовій формі нові територіальні реалії, що склалися після приєднання Криму, Севастополя, так званих Л Д Н Р, а також Запорізької та Херсонської областей до Росії після так званого референдуму. Що Путін вчора сказав, зібравши псевдожурналістів в Китаї? У разі неможливості мирно вирішити українське питання, Росії доведеться вирішувати поставлені завдання збройним шляхом, заявив Путін. Мирне питання Лавров озвучив. Це аби міжнародно-правової, на міжнародно-правовій основі визнати території. Тобто вони хочуть, щоб де юре визнати окуповані території, ті, які вони навіть ще не захопили. А Путін каже, якщо не визнаєте, ми далі будемо воювати. Так нащо ці гарантії безпеки, якщо ви поволі-поволі дозволяєте далі Росії воювати? Ну і Макрон сказав же, що за два роки Росія втратила мільйон е, армії і просунулася на один відсоток. Так, але Росія не рахується з втратами. І зараз нам не потрібні гарантії безпеки на майбутнє, нам треба зберегти Україну, а гарантувати безпеку будете вже потім.
Ось в чому суть. Ось в чому найважливіше. Ми нічого по факту не маємо. Ми маємо тільки великі крики. Коаліція охочих зібралась, вирішила. Що ви вирішили? Конкретно, які є рішення? Нам потрібно тут і зараз. Потрібна зброя, а зброю ми вже показали, як використовувати. Хоч, будь ласка, хоч дайте дозвіл своєю зброєю бити по території Росії. Все, що потрібно. Також хочу вам заявити, кажу заявити, розповісти про балістику українську. З'явилася вже інформація від компанії Firepoint, це та, яка виробляє Фламінго, і ті, які били по Армянську. Вже підтверджено, що там кратери в п'ятнадцять кілометрів, вибачте, метрів, дуже потужна зброя. Армянськ, це, я нагадаю вам, з Херсонського, Херсонської області, сухопутній перетин на, до тимчасово окупованого Криму. І ця Firepoint компанія зараз є на виставці в, в ці от дні в Польщі, ем сі пі о, і представили там, ну, про це кажуть польські кореспонденти, представила два види, анонсували, верніше, два види розробки балістичних ракет. Це еф пі ві, еф пі сім, перепрошую, еф пі дев'ять. Характеристики які? еф пі сім має дальність ураження до двохсот кілометрів, максимальну швидкість тисяча п'ятсот метрів на секунду та відхилення від цілі чотирнадцять метрів. Її бойове навантаження становить сто п'ятдесят кілограмів, а максимальна тривалість польоту двісті п'ятдесят секунд. Ракета запускається з наземної платформи та призначена для оперативного ураження цілей на середніх дистанціях. Інша еф пі дев'ять – це вже потужніша дальність до вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів, швидкість двісті, дві тисячі двісті метрів на секунду, бойове навантаження вісімсот кілограмів, майже тонна. І висота польоту до сімдесяти кілометрів. При точності двадцять метрів вона здатна вражати цілі в глибокому тилу. Тобто до Москви ми можемо неї дістати. Ось яка нам зброя потрібна. І знову ж таки, давайте вже підсумуємо сьогоднішній день. <clears throat> Відбулася коаліція. Від США немає чітких сигналів, що вони готові зробити для гарантій безпеки. Гарантії безпеки вони мали очолювати, вони не очолюють, а лише будуть дотичними. Яким чином, досі стає незрозуміло. І ключове. І пишіть в коментарях, а чому Путін повинен припиняти війну? Що його має змусити? Очевидно, це тиск санкційний з боку США і з боку Європи. А що ми зараз бачимо? Європейський Союз каже, а США ви давіть, а США кажуть, слухайте, ну ви ж купуєте, перестаньте купувати. Треба виступити єдиним фронтом, тому що в Китаї на параді Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін і Путін виступили єдиним фронтом і фактично кинули виклик Заходу, де було сказано, що має бути багатополярний світ, і це фактично є погроза від Китаю і маріонеткових його ем, утворень Росії і Північної Кореї. Це були найважливі, найважливіші новини станом на четверте вересня, четвер. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, обов'язково ставте лайки, коментуйте і діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент, відстоювати нашу проукраїнську позицію. І на завершення, ми всі прекрасно розуміємо, що єдина гарантія безпеки – це сильні Збройні сили України.